Кілька днів тому американське видання Financial Times повідомило: Ізраїль готовий передати в Україні вісім систем «Петріот» за посередництва США. У статті йшлося про те, що «Петріоти» знімаються з озброєння, далі Ізраїль продає їх Штатам, а Штати, у свою чергу, передають протиповітряні системи Україні. Тобто ні про яку пряму угоду між Ізраїлем та Україною не йшлося, ба більше, все це поки що на стадії лише перемовин. Але навіть сам факт існування таких перемовин свідчить про серйозну зміну ставлення Тель-Авіва до Москви. І ось чому. Але насамперед не забувайте підписуватися на YouTube канал, ставити вподобайки або не вподобайки. Давайте разом робити українського YouTube більше. Держава Ізраїль веде війну за своє виживання фактично весь час існування. Методи, якими він це робить, є предметом як критики, так і захоплення. Але багато моральних дилем іде на задній план, коли у всього ізраїльського суспільства є чітке усвідомлення, що їхні вороги просто не бажають жити з ними в мирі. На жаль, нам з вами теж доведеться пройти цей шлях, бо без прийняття істини, що Росія ніколи не погодиться на існування незалежної України, наше виживання неможливе. І це настільки очевидно, що навіть не потребує пояснень. На жаль, не для всіх. Утім, це окрема розмова. Отже, вороги Ізраїлю, такі як палестинський Хамас, ливанська Хезбола, Корпус вартових Ісламської революції, єменські хусити, у відкрито декларують, що їхня головна мета – знищення Ізраїлю як держави. І це лише радикальні угрупування. Скільки розділяють подібні погляди в мусульманському світі, порахувати складно. І для Ізраїлю це спрощує вибір методів і інструментів. Операція у секторі Газа показує, наскільки спрощує. Око за око, як заповідали предки, так і живуть. Однак методи Ізраїля мають не лише військову складову. Підкуп, шантаж, вміле маніпулювання інтересами різних груп – це теж зброя. Колись Єгипет, наприклад, воював з Ізраїлем, тепер стратегічні партнери. З Іорданією схожа ситуація. Але найбільше політичних викрутасів відбувається у стосунках з Росією. Звісно, нам це неприємно. Звісно, ми вимагаємо, щоб Тель-Авів чітко сказав, з ким він. Але реальність така, що Ізраїль лише з собою і покладається виключно на себе. Інтереси чи проблеми інших країн його хвилюють рівно настільки, наскільки Ізраїлю це вигідно. І тут треба сказати, що в ізраїльському суспільстві рівень підтримки України і засудження Росії стабільно високий. Однак на державному рівні все не так просто.
Офіційний Тель-Авів вкрай обережно коментував вторгнення Росії в Україну. Уряд країни неодноразово отримував звинувачення у проросійських настроях. Навіть кілька урядів змінилося за цей час, а ситуація ні. І весь цей час Україна зверталася по допомогу, причому саме з питань захисту українського неба. На саміті НАТО у Вільнюсі, який відбувся в липні минулого року, президент України Зеленський з сумом повідомляв, що станом на зараз немає конкретного результату щодо військової допомоги від Ізраїлю. Зокрема, немає наразі домовленостей і щодо залізного купола. Прем'єр-міністри, казав тоді Зеленський, різні, а результат однаковий. Але поведінка Ізраїлю стає більш зрозумілою, якщо згадати контекст, у якому він перебуває. Наприклад, двадцятого січня цього року армія оборони Ізраїлю завдала удару по столиці Сирії Дамаску. Внаслідок удару вщент зруйнована будівля, яку використовувала іранська розвідка. Вбито щонайменше п'ять іранських офіцерів. Ще раз, Ізраїль вдарив по території іншої країни, з якою прямо зараз бойових дій не веде. першого квітня ізраїльська авіація знов бомбить сирійський Дамаск. Тепер під удар попадає іранське консульство. Гинуть шістнадцять людей, у тому числі бригадний генерал корпусу вартових Ісламської революції. Іран лютує, готує операцію відплати, погрожує небо скинути на Ізраїль. А що в цей час робить Сирія, по території якої, власне, і були завдані удари? Нічого, ніби це їх взагалі не стосується. Ну, довбанули євреї по нашій столиці, ну буває, не по наших же об'єктах, та й добре. Але справа у тому, що з моменту проголошення незалежності Ізраїлю у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році обидві держави перебувають у стані війни. Їм довелося повоювати у трьох великих війнах, а також бути втягнутими у громадянську війну в Лівані. Тобто Сирія та Ізраїль не просто не друзі, це затяті та ідейні вороги. Так чого ж тоді Сирія пробачає удари по своїй території? А вона і не пробачає, вона робить вигляд, що їх не було. Розгадка цього феномену у тому, що небо над Сирією з дві тисячі п'ятнадцятого року прикриває російська армія, яка має на території Сирії три військових бази. Тож російське П П О не могло не побачити ізраїльські ракети, які до того ж були націлені на сирійську столицю. Однак або не побачило, або дозволило Ізраїлю нанести заздалегідь узгоджені удари. Насправді це ніякий не секрет. Між Москвою та Тель-Авівом є домовленість. Згідно з нею, Ізраїль може проводити операції у повітряному просторі Сирії проти Ірану. По факту, на Близькому Сході Росія є ситуативним союзником Ізраїлю. Що дає Ізраїль взамін, неважко здогадатися, судячи по його реакції на агресію Росії проти України.
Тобто Ізраїль не заважає Росії вести свою геополітичну гру у Європі, принаймні відкрито. Утім, не дуже зрозуміло, як росіянам вдається пояснювати Ірану, ще одному союзнику Росії, чому вони дозволили ізраїльським ракетам прилетіти туди, куди вони летіли. І Іран – це ж не абиякий союзник, його допомога критична. Іранські шахеди завдали нам великої шкоди і створили масу проблем. Але Росія кілька разів змушена була наражатися на проблеми від Ірану, маючи домовленість з Ізраїлем. Проте цей статус-кво починає змінюватися. Москва стрімко йде на зближення з Тегераном, бо з союзниками у неї зовсім не густо. А значить, і умови договору з Ізраїлем будуть переглянуті. Власне, і самому Ізраїлю навряд чи подобається це зближення, а значить, час настав. І цілком імовірно, що перемовини щодо постачання Ізраїлем Україні систем «Петріот» якраз і пов'язано зі зміною ситуації на Близькому Сході. Буквально на наступний день, як інформація про перемовини щодо надання Україні «Петріотів» з'явилася на Financial Times, низка ізраїльських ЗМІ заявили, що публікація є результатом зливу третьої сторони з метою перешкоджання можливій передачі протиповітряних систем Україні. Зокрема, ізраїльський інформаційний портал Ynet пише: якщо навіть переговори не увінчаються успіхом, то сама готовність Ізраїлю передати зброю Києву стане поворотним моментом у відносинах з Москвою та у підходах до війни в Україні. Досі ізраїльський підхід був вкрай обережним і мав на меті уникнути гострої конфронтації з Москвою, головним чином через побоювання наслідків, які така конфронтація може мати для свободи дій Ізраїлю в Сирії. Давайте ще раз: від гуманітарної допомоги, надання польових госпіталів та систем попередження про повітряні атаки для Києва Ізраїль перестрибнув одразу у ту фазу, де він надає високоточне і високотехнологічне озброєння, яке і не у всіх армій західного світу є. Німцям довелося два роки йти, щоб від шоломів, які вони нам давали на початку повномасштабки, дійти до стадії леопардів. Ізраїль просто вирішив уникнути проміжної стадії і одразу почати з козирів. Тож жарт про меркави в степах України може дуже швидко припинити бути жартом. Про Абрамси ж припинив. Але все це за умови, що не тільки факт перемовин підтвердиться, а й подібні публікації не зірвуть угоду. Саме цього і побоюються ізраїльські ЗМІ. Таких зливів, які мають зашкодити військовій допомозі Україні, у західній пресі з'являється досить багато. З останнього можна згадати схожий злив про продаж Сербією боєприпасів західним країнам з метою передачі їх Україні. З іншого боку, як показує практика, якщо вже процеси запущені, то Москві не по зубах їх зупинити.
Тож, що саме готується для передачі Україні? Ще у квітні Ізраїль заявив, що почне виводити з експлуатації вісім своїх батарей «Петріот», яким понад тридцять років, і замінити їх більш досконалими системами. Дехто може сказати, ну і нащо нам треба це старьо? До речі, в Росії точно з цього зроблять кілька програм, де ці «Петріоти» назвуть старим мотлохом, який ніяк на поле бою вплинути не зможе. Так, ізраїльські батареї М дев'ятсот один П Е К два дійсно є старішими, ніж багато систем «Петріот», які вже стоять на озброєнні в Україні. Але старша модель не значить погана. По-перше, вона все ще повністю сумісна з новими. І ще важлива деталь. Як пише Financial Times, Ізраїль виводить з експлуатації не тільки протиповітряні системи, а й ракети-перехоплювачі до них. А їх вони мають значний запас. Логічно, що і передавати «Петріоти» будуть із боєкомплектом. І це не може не тішити. По-друге, аналітики зазначають, що старі ізраїльські ракети-перехоплювачі мають більший радіус дії та більшу боєголовку, ніж нова модель «Петріота». І це вдвічі гарна новина. Єдина протидія російським кабам та фабам, які знищують прифронтові міста, це збивати їхні літаки. Іронія у тому, що стара, але модифікована система «Петріот ПЕК два», яку має Ізраїль, більш корисна для нас. Вона об'єктивно має більший радіус ураження, ніж системи ПЕК три, які вже поставили нам союзники. Коли ці системи опиняться у нас, невідомо, скільки їх опиниться у нас теж. З певністю можна лише зазначити, що точно опиняться, і Росія про це дізнається першою по кількості своїх літаків, швидкість зменшення яких значно прискорилася. Ізраїль ніколи не пішов би на таку угоду, якби знав, що вона може йому нашкодити. А якщо йде, значить знає, що точно не нашкодить. Може і тому, що невдовзі шкодити буде нема кому. Підписуйтеся на мій YouTube канал і наперед дякую за коментарі. Побачимось!